Здоровенькі були любителі малоповерхового будівництва. Знайшов для вас у Крихівцях два особнячка в стані будівництва. Можна придбати їх собі на розтермінування. Локація топчик. Затишне місце. Ось такий буде особняк з гаражем. З вулиці буде заїзд попри цей будинок. І одразу наступний особняк. Гараж з виходом на подвір'я. Тамбур між гаражем і будинком. Дуже зручно. Вхідна група. Кладовочка під сходами. Кімната. Величезна кухня-студія. Величезна. Просто, просто фантастика. Панорамні вікна. Вихід на ділянку. Монолітні сходи на другий поверх. Величезна кімната. Спальня. Санвузол з вікном. Ще одна спальня, два вікна. Ще одна спальня, два вікна. І може бути ще одна спальня, може бути гардеробна. Як кому зручно. Вихід на балкон. І наші малоповерхові Крихівці. І ще один особняк. Кого зацікавила локація, а локація топчик. Кого зацікавило малоповерхове будівництво, зателефонуйте до баті Панаса, відвезу, покажу, розкажу. Е, цікаве будівництво, цікаве планування, нестандартне. Компанія «Житло» енд Батя Панас завжди на вашій стороні.